Тернівчанам вперше показали документальну драму «Злато місто». Театр сучасного діалогу – так називається проєкт, втілений полтавськими театралами за підтримки партнерів.
Это проектная работа, которая поддержалась DVV International. Театр современного диалога – это социальный театр, который работает с проблемами, актуальными на сегодняшний день в обществе. Каждый персонаж рассказывает свою историю, историю своего переселения в другой, в чужой город.
У виставі йдеться про зміни, які переживає все наше суспільство, а не тільки переселенці. Це історії звичайних людей, полтавців і переселенців. Вони не викликають якогось жалю чи співчуття, адже драматург і режисер не ставили такої мети.
Ну вот я стою на этой площадке, смотрю на здания, окна, за которыми чья-то жизнь, и понимаю, что люди живут в своих квартирах. Все мои переживания связаны прежде всего с моей дочкой. Себя я как-то могу утешить всевозможными иллюзиями, окунуться в жизнь, в работу, в какие-то социальные проекты, в деятельность какую-то общественную. Загрузить себя до нельзя, чтобы не оставалось ни минуты думать о том, о чем думать больно. Первое время особенно просилась домой, конечно же, дочка. А еще говорила: мама, ну, пожалуйста, я хочу хотя бы полчаса посидеть в своей комнате со своими вещами. Я понимаю, что мы там жить не будем, что там мы не можем сейчас жить, но я хочу хотя бы полчаса посидеть в своей комнате.
Актори вибрали не сцену, а так званий амфітеатр. Вони вільно переміщаються серед глядачів і розповідають кожен свою історію, дивлячись в очі кожному слухачеві. Виставу побудовано виключно на інтерв'ю переселенців і полтавчан. У цьому і полягає відмінність документальної драми від класичного театру.
Нам насправді було дуже важливо визначитися для себе, чи потрібна ще ця вистава слухачеві, чи актуальна проблема переселенців зараз в Україні, і чи правильно ми робимо, що і досі їздимо з цією виставою по Україні.
Головною метою драматурга і режисера є зниження агресії у суспільстві та дати людям можливість вислухати та бути почутими. Для тернівчан же така постановка стала несподіванкою. По завершенню вистави кожен глядач поділився своїм враженням від побаченого. Також тернівчани запросили акторів і надалі приїздити до Тернівки зі своїми шедеврами.